Так званих ухилянтів притягати до кримінальної відповідальності в Україні не будуть. Про це сказав Федір Веніславський. Виявляється, що цього не варто робити, тому що комусь потрібно буде поповнювати генофонд України і потрібно буде виправляти важку демографічну ситуацію. Напевно, ситуація з людьми в Україні настільки складна, що чиновники, які ще вчора так суттєво боролися з людьми, які намагались ухилятись від мобілізації, вже нині кажуть, що ні-ні-ні, вже давайте дітей народжуйте, хоч щось робіть. Напевно, ситуація вкрай складна. Вкрай складна. Під впливом чого це говорить Веніславський, я поки не розумію. Але явно відбуваються якісь процеси. Явно є якась статистика, яку нам не показують. Я от нещодавно зайшов і подивився бій за Снігурівку. Знаєте, от в українській Вікіпедії чітко відомо, скільки загинуло росіян. А там, де втрати української армії, написано «невідомо». От росіян ми чітко знаємо, щодня Кабінет міністрів звітує, скільки ж загинуло нашого ворога. Але я думаю, що статистика є і наша, і ця статистика настільки невтішна, що сам Веніславський, який так хотів навіть студентів, здається, мобілізувати, виходить і каже, що ладно, хай розмножуються. Telegram в шапці профілю, там про це докладніше.